Привіт, це тиждень Миколаїв. Про головне за хвилину. Понад три роки у Миколаєві з кранів текла технічна вода. Після того, як у дві тисячі двадцять другому році російські війська підірвали магістралі з Дніпра, питна вода до міста надходила лише з пунктів видачі. сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року запустили новий водогін із Нової Одеси. Його будівництво коштувало шість мільярдів гривень і тривало майже рік. Зараз прісна вода вже надходить у систему, але поки вона не придатна для пиття. Щодня її перевіряють три лабораторії на двадцять чотири показники якості. До кінця року планують завершити будівництво очисних споруд. Тоді вода може стати безпечною для споживання. Миколаївщина готується до ймовірних відключень світла. Попит та ціни на генератори, павербанки і ліхтарі в порівнянні з минулим роком нижчі. Павербанк можна придбати від чотирьохсот гривень, ліхтар від ста гривень, генератор від одинадцяти тисяч. Продавці кажуть, все необхідне люди купили під час минулих блекаутів. Фахівці рекомендують правильно доглядати за технікою, не розряджати павербанки до нуля та не залишати зарядні станції без нагляду. Рятувальники нагадують про безпеку. Генератори слід ставити на відкритих майданчиках і купувати лише сертифіковані. одинадцять собак волонтерки Ірини Пономаренко, яка загинула від ракетного удару дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, досі знаходяться у центрі захисту тварин. Після обстрілу співробітники забрали з квартири сімнадцять собак. Частину прилаштували, інші залишаються на перетримці. За ними щодня доглядають волонтери, вигулюють і шукають нових господарів. Ці собаки були домашніми, вони знають свій район, але повертати їх нікуди, кажуть у центрі. Щомісяця проводять виставки, щоб знайти для тварин дім. В центрі кожну знають поіменно і вірять, що скоро вони знайдуть свої родини. На цьому в мене все. Детальніше про ці та інші новини дивіться у нас в соцмережах. Побачимось!